Підсумки роботи Прилуцького міськвідділу міліції за минулий місяць стали темою прес-конференції, яка відбулася чотирнадцятого травня. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Руслана Крахмільця, правоохоронці працювали злагоджено і на результат.
Діяти я там розкажу про себе, ті питання, які на сьогоднішній день формат такий у нас за
Серед найбільш резонансних проваджень – збут наркотиків та випадок хабарництва.
ми задокументували факт незаконного збуту наркотичних засобів, два епізоди. Дані особи на даний час, які збували, обрана міра запобіжного заходу, триває слідство і в найближчий час, до місяця, буде справа направлена до суду. Другий факт – це факт отримання незаконного винагороди. Це раніше була так називаємо хабар, триста шістдесят восьма. Теж обрана міра запобіжного заходу, триває слідство.
Детально Руслан Крахмілець зупинився на крадіжці автомобілів у Прилуках.
Це з моменту призначення буде начальником У М В S, тільки на телебаченні форма саме краще.
У дві тисячі чотирнадцятому році таких було зареєстровано п'ятнадцять. Сім автівок вдалося повернути їх власникам. З початку цього року – десять фактів. Сім автомобільних крадіжок прилуцькі оперативники розкрили. Лише за минулий місяць зловмисники тричі посягали на чуже колісне майно. У поле зору крадіїв потрапили «Москвич», «Вазівка» і «Мерседес». І тричі місцеві правоохоронці не дали їм довести до кінця заплановане.
Це хороше набуття роботи, спів роботи нашого розшуку, слідства, керівної ланки та допомоги нашого керівництва У В Д області. Те, що ці всі автомобілі були знайдені за одну добу. Таких випадків, якщо ви проаналізуєте повідомлення з чергової частини, ну, я думаю, що, напевно, п'яти, п'яти років можна достатньо, не було взагалі.
Велика заслуга, можна сказати, працівників як карного розшуку, так і слідства, що ці автомобілі були знайдені і, можна сказати, повернуті громадянам міста Прилук. Також велику вдячність дійсно висловити як працівникам прокуратури, які, як по останньому случаю, в святковий день та також вийшли на роботу, і суддям Прилуцького міськрайонного суду.
Серед присутніх на прес-конференції потерпілий автовласник Дмитро. Очільник міліції йому урочисто повертає ключі від автівки. «Мерседес» викрали з гаража вночі дев'ятого травня.
Прийшов зранку, в чотирьох гаражах двері виламані, і машини нема. Я знав вже хто, охоронець. От. Дав інформацію правоохоронцям. Миттєво знайшли спільника. І приблизно я знав вже, куди вони їдуть, дав інформацію. А там спрацювали робітники М В С.
Завдяки оперативному втручанню прилуцьких правоохоронців вже о третій того ж дня автівка була у Прилуках.
Винайшли цей автомобіль в Сумської області. Там також на місці вчинення злочину було затримано дві особи, які обґрунтовано підозрюються в вчиненні даного зазначеного злочину. Одна із осіб уже за скоєння такого злочину була попередньо до цього Е, Притягнута до відповідальності і е, нещодавно вона покинула місця е, позбавлення волі. Дані особи зараз затримані судом, обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою.
Повернути довіру городян до міліції, відновити її позитивний імідж – одні з головних завдань, які ставить перед собою нове керівництво Прилуцького міськвідділу. Такі розкриття – це лише початок, обіцяють правоохоронці.
Наш молодий колектив на- нарешті згуртовується. Я думаю, що в подальшому ми будемо вас радувати такими ж резонансними розкриттями. І нарешті в нашому місті запанує безпека та закон.